Цей проект організовано громадською організацією «Табір Максимум» в співпраці з Черкаською обласною військовою адміністрацією та Міністерством соціальної політики. Завданням цього проекту є підтримка ветеранів та членів їх родин в Черкаській області. Це є пілотний проект, метою якого є розробити систему, розробити і протестувати спосіб підтримки цих родин.
Проблеми військових, на жаль, дуже обширні. Вони обмежуються не тільки якимись фізичними аспектами і симптомами, а також психоемоційними, тому що якщо ми не враховуємо, що хлопці бігають, падають, носять броню, і це дуже погано впливає на їх фізичний стан, то є ще психосоматика і саме фізичне відображення психоемоційного стану, який вони переживають.
Цей проєкт дуже важливий саме для ветеранів, так як він допомагає в соціальному напрямку їм відновитися та відновитися після травм, а саме реабілітаційні навчання, реабілітаційні курси, які ми їм надаємо.
Під час проекту ми запрошуємо всю родину, ветерана, його дружину, його дітей і мультидисциплінарна команда спеціально натренована, підготовлена, яка складається із психологів, фахівців соціальної роботи, масажистів, терапевтів, інших спеціалістів. Вона всеціло працює для того, щоб допомогти цим родинам.
Мене тут підкупила оця атмосфера щирості. Що от не так, що тобі люди просто говорять, бо треба щось сказати, а от дійсно від душі, дійсно щиро.
Ну, да. І, і просто улибаються в лице, а тут реально на від душі.
Да, да. Е, Дуже робота із психологом мені сподобалася, дуже веприки сподобалися, масаж сподобався. Ну, скажімо, сподобалося все.
Для нас саме основне виговоритися. Ну і трохи, ну не трохи, це дуже багато, до речі, важливо. Все-таки психологи, вони допомагають нам вийти, розкритися, відкрити свою біль, поділитися трохи нею. Вони приймають це на себе. Нам легше.
Знайти, скажімо так, віру в те, що є люди, які, яким ми не байдужі, скажімо так, які з розумінням до нас відносяться.
Зараз я тако
З- зустрічаюся з даними програмами, наприклад, державними, якимось, вони працюють трошки недосконало. І, на жаль, це все робиться якось більше для галочки, десь там для якогось там піара, але не для допомоги людям, на жаль. Е, Даний проект, наприклад, так як я приїхав і зус- ну, побачивши відношення людей, волонтерів е, до цього всього, я дуже змінив свою думку. Це дійсно це потрібна штука, це для ветеранів. Я буду, наприклад, пропонувати іншим, навіть на своєму досвіду, щоб їхали сюди. Бо це реально це, ну, ду- дуже, дуже крутий проект, на самом деле. Тобто тут є і психологічна тобі допомога, і робота в колективі, і робота з дітьми, ну, в кого є діти, наприклад, і е, робота навіть з тою самою родиною, жінкою.
Я більш, скажімо так, заради дружини приїхав сюди. Для того, щоб вона трошки відпочила від всіх побутових і від всіх морально, скажімо, які угнітало її, там, щоб вона тут трошки, скажімо, розцвіла. Вона дійсно трошки перестроїлась, трошки розслабилась, і це їй приносить задоволення, так само і нам.
Ти вже стаєш, наче як частиною цього дому. Ти сюди зайшов і ти, і ти відчуваєш, що ти, ну, вдома.
Я приїхав сюди, перві дні були головні болі, реальні головні болі. Веприки розімняли, роз цей полегшило. Плюс моральна розгрузка з дітьми, з там спілкування, танці, оце все, ну, реально класно.
Дуже цікаво е, збиратися ввечері, коли сімейні вечори. Дуже цікава програма, атмосфера. Взагалі, ця атмосфера, коли люди єднаються, збираються у різні команди, е, вона по-особливому дуже заряджає.
Перші емоції мої були круті, мені тут дуже сподобалося. Я навіть оставився тут би на два тижні, на три.
До батьків зовсім не хочеться. Ем, той час, е, в який батьки десь відсутні на своїх заняттях, він зовсім не відчувається. Ем, діти заряджені, всі тягнуться дуже до волонтерів, аніматорів.
На вечірніх програмах дуже весело, гарно. Аніматори тут сподобались, танцюємо ми.
Багато психологів, реабілітологів, які забезпечують вообще класний настрій, класне перебування тут.
По кухні дуже-дуже вкусно, дуже ситно, воно все добре, чай, кофе, все дуже-дуже добре.
За, за час цієї війни я вчора отримав на гойдалці, я вчора отримав такий, такий позитивний адреналін, звісно, що.
Ну, це, це звісно.
Хорошо! Красота!
Наше основне завдання і бачення – це створити в Черкаській області середовище підтримки ветеранів та членів їх родин. Нам дійсно хочеться, щоб військовослужбовці, які зараз несуть службу, розуміли, що коли вони повернуться додому, до їх повернення готувалися. Держава створила необхідний інструментарій для того, щоб підтримати їх родини і фінансово, і юридично, і на інших рівнях. І саме тому ми зараз через цю програму а, всеціло намагаємося побачити, як працює ця система для ветеранів, які вже повернулися в свої об'єднані територіальні громади.
Якщо ця програма буде в державі подальше розвиватися, це буде дуже класно.
Розвиватись.
Це буде дуже класно.
Суспільство, можливо, зверне увагу на таких, як ми. Ми не будемо меншістю, можливо, тоді в суспільстві.
Допомагати людям потрібно, адже оця подяка, вдячність і е, сльози щастя на обличчях здорових людей – це те, що ніколи не визиває адаптації і завжди мотивує, спонукає робити більше і більше добрих справ. Насправді, це як зерно, яке ми сіємо, і воно, і воно проростає.
З нетерпінням очікуємо майбутніх проєктів в наступному році і запрошуємо партнерів до співпраці в цьому чудовому проєкті для ветеранів та членів їх родин.